Уже опівніч, тишина. Хоч і заплющила я очі, усі думки переплелись, і згадую слова пророчі. Оті слова завжди правдиві, їх віднайдете з-поміж книг, їх ви зустрінете на ниві, яка веде до всіх святих. Оті слова любов, надія і віра сильна і міцна, і знає, як ніхто, Марія, що смерть і муки не біда. Оті слова всім порятунок, єдина правда золота. Читайте Господа дарунок. Це, люди, Біблія свята. Не насміхайтесь наді мною, така я, мабуть, не одна. Уже світає, а я молюсь, хоча й не виспалась сповна. Я вірю в світло, вірю у майбутнє. Підніметься духовність до небес і змінить світ свою гріховну сутність, щоб і Христос, і храм святий воскрес. Засяють всі ікони пресвятії, до Бога підуть тисячі людей. Мала церковця чи свята Софія збере до себе і старих, дітей. Відродиться душа мого народу, твердинною для неї стане храм. І буде так від роду і до роду, на радість друзям, лихо ворогам.